І наступна історія. Ми переходимо до третього етапу сьогоднішнього етеру. Декілька ефірів тому я розповідала вам про американського блогера, який приїхав в Україну, зняв декілька відео в пасажі, показав декілька лексусів і сказав, що Київ жирує на американську допомогу. У відповідь на цю пропагандистську російську хрінь цього блогера запросив до себе Кейлін Робертсон, про якого я теж розповіла. Це ірландський журналіст, режисер. І Кейлін Робертсон мало того, що записав спеціальний відеоролик, в якому пояснив, чому це російська пропаганда і пересмикування. По-друге, він зробив навіть спілкування з цим персонажем для того, щоб показати, як відбуваються маніпуляції. І після цього я рекомендувала вам слідкувати за Кейліном Робертсоном, тому що його робота досить цікава. Він уже зняв не один фільм про Україну і розповідає історію українців так ефективно, як українці самі про себе іноді не можуть розказати. І я побачила сьогодні дуже багато людей, які написали, що вітання з Херсоном. Зараз я прямо зачитаю ці коментарі, тому що я бачу багато коментарів, очевидно, частково через заставку. Ну, зокрема, вітання з Херсону. Херсон зараз називають містом дерев'яних вікон. І я розумію цю жіночку. Ми тут під обстрілами всі трохи куку. Жіночка, до речі, була з Сумщини. Для того, щоб ви розуміли. Я почала з Сумщини, ми говорили про Суми, про Суми недооцінені, і я показала вам декілька історій з Сум. Але історії з Херсону зараз будуть, тому що Кейлін Робертсон поїхав у Херсон для того, щоб розповісти світові про злочини росіян на Херсонщині і якими жахливими вони є. І те, що проти нас зараз ведеться новітня війна.
There's a place where science fiction meets Mad Max. 300 times a day, the Russians use drones to kill civilians in a city called Kherson. They can blow a hole in your window and send another drone right inside.
Перш ніж ми продовжимо дивитися відео від Кейліна, я все-таки хочу додати українського контексту, тому що, ну, найкраще все ж розповідають про те, як росіяни полюють на українців, відкривають фактично сафарі на українців Херсонщини самі херсонці. І зараз ви побачите свідчення однієї дівчини, яку таким чином обстріляли. Технологія виглядає так. З допомогою дронів Знаходять жертву, відслідковують її і потім на жертву скидають якусь вибухівку для того, щоб або її скалічити, або вбити, якщо пощастить. Скидають як на людей, що в автомобілях, так і на людей, які пересуваються пішки, як і на людей на автомобілях. Ну, таке собі полювання на людей без ризику для здоров'я росіян, тому що дрони, ти на відстані, новітній спосіб іще один знищувати українців людьми надзвичайно визначної культури російської, яку нам дотепер продають як російську видатну культуру. І от, наприклад, Анастасія, одна із тих, хто потрапив під такого виду атаку, розповідає про свій досвід.
Зробив скид прямо на мене, граната котилася по мені і взірвалася в мене під ногами. Я зразу же отримала поранення, в мене в ушах почався дзвон. Я не зрозуміла, я боялась геть дивитись, що я вся в кровлі.
Херсонка Анастасія Павленко розповідає, російські військові скинули на неї вибухівку з дрона 28 вересня близько 11 години.
І знову ж таки, це сюжет Суспільного. І я не втомлюся повторювати на те, наскільки якісно і класно вони роблять інформацію, що якщо ти хочеш коротко дізнатися щось у відеоматеріалі, без пересмикувань, маніпуляцій, а чисто з точки зору інформування, для того, щоб ти далі сам собі робив висновки, ну, ідіть туди. І от Анастасія, вона ж насправді не виглядала як український військовий чи як ще щось. Очевидно було, що вона просто жінка, яка їде на велосипеді.
Жінка живе в передмісті. Запізнившись на автобус до міста, вирішила їхати велосипедом. Говорить, коли почула дрон, намагалася маневрувати.
Я руля вправо, він за мною, руля вліво, він за мною. І такого у нас було декілька маневрів. Він розуміє, що в мене справа вже буде канава. Він відлітає мене фіксувати на камеру. Він не зміг мене зняти на відео, бо там, ну, видно, що дівчина їде, тому що в мене були, ну, розпущені волоси, ну, я була в шортах, футболці, ну, я ніякої загрози явно не несла.
Анастасія має двох дітей, її батько загинув, захищаючи Україну. І зараз вона прийняла рішення виїхати з Херсону, але ненадовго, до того моменту, поки можна буде повернутися туди безпечно. І тут я побачила коментар від Зозулі. В нашому місті в день б'ють 5-7 людей кожен день. І про це майже ніхто не говорить в українських медіа. Зозуля, а ви, ну, ви з якого міста? Уточніть, бо я не настільки орієнтуюся. Так от, про цю історію майже не говорять в українських медіа, Я не знаю про різні міста, от про Херсон я бачила таку історію, і зате про цю історію дуже переконливий фільм зняв сам Кейлін, який приїхав до нас із Ірландії, і мені здається, що походження Кейліна, в принципі, дуже багато розкриває, чому він настільки зацікавлений в тому, щоб допомагати Україні, і зняв про це документальний репортаж на 30 хвилин.
So you walk through the streets, you can hear a drone in the sky, and they know who you are. They can download your phone information, and they're trying to kill you. I mean, they were trying to kill me. The fear that I felt when I was in Chasiv Yar and Kramatorsk was nothing compared to what I saw in Kherson. And this is what people have to live through every single day in that city.
Ну, ви розумієте, так? Я дала спеціально, я тепер даю титри для того, щоб ви розуміли весь текст. І Зозуля дописала, що вона з Херсона і що вчора скинули на швидку допомогу, лікар загинув, фельдшер та водій поранені. Ну і, власне, це жахіття, тому що кожен день, виходячи на вулицю, ти усвідомлюючи, що прилетіти може в будь-який будинок, водночас ти виходиш на вулицю і розумієш, що за тобою можуть полювати. І Кейлін розповідає про цей досвід у своїй документалці і робить цей досвід відомим ширшій аудиторії. Попри те, що на Ютубі у Кейліна не так багато підписників, я рекомендую вам на нього підписатися і подивитися, по-перше, сам репортаж, по-друге, інші відео Кейліна. На його твіттері, в принципі, видача цього сюжету була досить велика. Як мінімум мільйон видач було для того, щоб хтось, ну, побачив це в стрічці. Ну, тобто, мінімум мільйон разів в стрічці Твіттера хтось, гортаючи, бачив як мінімум заставку цього репортажу, не кажучи вже про те, щоб ознайомитися з сюжетом. І насправді я розумію, що дуже важко людям, які взагалі нічого не знають про Україну, не цікавляться Україною, втомилися від війни, тощо, тощо, тощо. Дуже важко їх переконувати, дивитися і слідкувати за цими новинами, але цього 30-хвилинного репортажу, мені здається, достатньо для того, щоб усвідомити злочини, якого масштабу робить проти України Росія, але не лише Росія, а і медійка, яка мовчить.
The fact that the media isn't, I think, paying attention to what's going on enough is crazy. You know, the cultural art center was hit there on Thursday when I first arrived, and there was a piano surrounded by flames. Because the Russians like to destroy anything with any kind of culture and beauty. That's what they do best. And every single day, slowly, life drains out of that city. And the city's known for its symbols of like watermelons and paper planes.
І жах цієї ситуації в тому, що місто повільно стирають, і стирають місто, символом якого є кавун. Ну, тобто, ну, типу, кавун. А замість цього тепер символом Херсону є рожеві капці з цього сюжету.
The Russians hit the market in Kherson that I was filming in on Friday and killed 7 people. And I recognized one of the people that was killed because she sold me apples on Friday, and I noticed that because she had pink shoes.
Наталія Лаптик, так, абсолютно даю вам згоду. Робіть і ви з моїм відео, що хочете, і всі, хто хочуть нарізати, переробити, щось додати своє. Якщо ви не викривлюєте ту інформацію, яку я подаю, використовуйте абсолютно у вільному доступі. Я даю вам можливість це робити, перекладати, поширювати, для того, щоб більше людей дізналися про цю історію. Тому що медійка мовчить. Водночас, чим хороший сюжет Кейліна, це тим, що він дає дуже чітко зрозуміти, що Росія веде безліч різних війн проти українців, і, зокрема, війна дронами, яка цілить саме в цивільних. Росія воює проти цивільних, і це один із головних акцентів, які Кейлін робить у своєму сюжеті.
Let me tell you this. <laughs> They are not targeting military targets. I know that for a fact. I was a soldier 16 years, a Marine for 4 years. You just don't haphazardly fire into a populated area. We don't do that. The Russians are deliberately killing these people. And I'm not going to say killing, I'm going to say murdering, because to me, that's what it is. I mean, to me, that's a whole new type of warfare. You don't have to fight your enemy face to face. You can send some little thing, some little machine in the air with a camera, find your target, whether that's a soldier or a civilian, hunt them down and kill them. And in fact, they will chase vehicles. We had somebody we know the other day, their vehicle was chased by a drone.
І в цей момент нам говорять, що якщо корейці зайдуть на українські землі, то ми можемо їх вбивати. А ми навіть не можемо цілити військові об'єкти в Росії в той момент, коли Росія просто перемелює українських цивільних. І робить це настільки очевидно, що це навіть не треба особливо документувати. Вони самотужки викладають відео про це. І ми про це зараз теж поговоримо. Ми про це поговоримо, бо у мене ще не до кінця розказана для вас історія. Давайте дослухаємо іще два епізоди, на яких мені хотілося б наголосити, і перейдемо до того, а кому ж дають голос, і що тільки що забанив мій Фейсбук, який же пост, і Поговоримо про те, що кожне нове дно, яке пробивають росіяни, відкриває якісь нові глибини, яких ти від них не очікував.
What happened there was called a double tap. That's what the locals call it. It's where the Russians hit someone or something with a drone, wait for rescue workers to come or people to put the fires out, and then they'll hit the site again, designed to cause maximum damage to people trying to clean up and people trying to save lives. It's indescribable evil.
Неможливо описати це зло, але по суті, як ви бачите, росіяни не просто заходять і б'ють по цивільних мішенях, вони чекають, поки прийдуть рятувальники, пожежники, лікарі і добивають, добивають для того, щоб якомога більше людей охопити. І в цей момент у нас відбувається увага всього світу до нацистської Барбі.
You've said that the war against Ukraine is Putin's war, but a majority of Russians obviously stands behind it. So isn't it a Russian war?
I think it's Putin war. Vladimir Putin is president of our country, of Russia. He started this war. People under dictatorship afraid to be loud.
So if they could speak out without fear, you think a majority would be against the war against Ukraine?
I'm sure that nobody liked this war. What to discuss here is this everybody against the war. This war started Vladimir Putin, and this war should be stopped immediately.
Та ти що, серйозно? А хто тоді ті люди, які скидають на українців ракети кожен день? А хто ці люди? А хто ті люди, які записують на відео те, як атакують українців, і не просто записують, а підкладають під це музику?
Я буду долго гнать велосипед, в глухих лугах его остановлю, нарву цветов и подарю букет той девушке, которую люблю.
І якщо ви думаєте, що це цинізм, ні, я вам просто не всі саундтреки показала.
Такие ноги, ноги даются лишь немногим. Не чувствуя земли, плывут, как корабли. Ах, эти ноги, ноги не будут одиноки.
Так, це війна Путіна, да?